Всім привіт! Раніше ми розглянули топ десять зразків стрілецької зброї виробництва України. А в цьому відео представлено огляд на стрілецьку зброю війська польського в ході радянсько-польської війни з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Основними причинами польсько-більшовицької війни було прагнення Польщі відновити свою територію у межах, що існувала до тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року, а також спроба Об'єднаних Радянських Республік щодо втілення ідеї експорту комуністичної революції на території всієї Європи. За результатами війни Польща здобула перемогу над Росією та закріпилася на територіях Західної Білорусі та України. При цьому після закінчення Першої світової війни військо польське мало у своєму розпорядженні дуже різноманітне озброєння. Стрілецька зброя надходила зі складів армій, возилась разом з частинами, що формувались в еміграції, а також закуповувалась за кордоном. Отже, почнемо з пістолетів. Військо польське переважно озброювалось німецькими пістолетами, зокрема застосовувався Маузер К дев'яносто шість. Розроблений у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, він має калібр сім шістдесят три міліметри, набій сім шістдесят три на двадцять п'ять Маузер. Спосіб дії – віддача ствола при короткому ході. В якості боєживлення використовувались вбудовані або відокремлені магазини на шість, десять або двадцять набоїв. Прицільна дальність п'ятдесят метрів, для зручності прицілювання та підвищення дальності стрільби до трьохсот метрів використовувалась кобура-приклад. Всього до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року випущено дев'ятсот п'ятдесят тисяч пістолетів Маузер К дев'яносто шість. Також використовувався пістолет Люгер П нуль вісім. Створений у тисяча дев'ятсотому році австрійцем Георгом Люгером, цей пістолет мав калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії – віддача ствола при його короткому ході, ємність магазину вісім набоїв, прицільна дальність п'ятдесят метрів. Ще одним німецьким пістолетом на озброєнні армії Польщі був Дрейзе М дев'ятнадцять нуль сім. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятому році, він мав спосіб дії вільний затвор. Калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на сімнадцять. Ємність магазину сім набоїв, ефективна дальність стрільби двадцять п'ять метрів. Із Франції імпортувалися іспанські пістолети типу Рубі. Створений у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, він мав спосіб дії вільний затвор, У С М одинарної дії. Основний калібр сім шістдесят п'ять міліметрів, набій сім шістдесят п'ять на сімнадцять. Вид боєживлення змінний магазин на дев'ять набоїв. Загалом випущено сімсот п'ятдесят тисяч пістолетів типу Рубі. Також застосовувався французький револьвер Сент-Етьєн модель вісімнадцять дев'яносто два. Створений у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, він має калібр вісім міліметрів, набій вісім на двадцять сім. У С М подвійної дії, ємність барабана шість набоїв. Для екстракції гільз барабан відкидувався праворуч. Усього випущено триста п'ятдесят тисяч таких револьверів. Револьвером радянського виробництва, що перебував на озброєнні Польщі, був Наган вісімнадцять дев'яносто п'ять.
Створений у Бельгії у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметри або три лінії, набій сім шістдесят два на тридцять вісім. Випускався на імператорському тульському заводі у двох модифікаціях, офіцерська модель мала самовзводний О С М подвійної дії, а солдатська випускалась без самовзводу. Ємність барабана сім набоїв, прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Застосовувались інші пістолети та револьвери, німецький Зауер дев'ятнадцять тринадцять, Рейхсревольвером вісімнадцять сімдесят дев'ять, австро-угорський Фромером дев'ятнадцять десять, Ротштайром дев'ятнадцять нуль сім, Штерем дев'ятнадцять дванадцять, Растегасером вісімнадцять дев'яносто вісім, бельгійський Браунінг дев'ятнадцять десять, Браунінг дев'ятнадцять двадцять та американський Кольт М дев'ятнадцять одинадцять. Далі розглянемо гвинтівки. Новостворена Польська Республіка успадкувала велику кількість гвинтівок від Російської, Німецької та колишньої Австро-Угорської імперії. Основною гвинтівкою війська польського була німецька Маузер дев'яносто вісім. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, вона мала спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Ємність дворядного магазину п'ять набоїв, темп вогню п'ятнадцять пострілів за хвилину, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Маузер дев'яносто вісім характеризувалася як надійна і невибаглива зброя з гарною точністю стрільби. Усього на озброєнні Польщі перебувало двісті тисяч одиниць цих гвинтівок. Другою за поширеністю гвинтівкою польської армії була австро-угорська Манліхера вісімнадцять дев'яносто п'ять. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, вона мала калібр вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят шість. Спосіб дії затвор прямої дії, на від'ємний магазин споряджався пачкою на п'ять набоїв, прицільна дальність стрільби шістсот метрів. Також випускалися карабіни М дев'яносто п'ять з укороченою довжиною ствола. Усього до тисяча дев'ятсот шістнадцятого року було випущено понад три мільйони екземплярів гвинтівки Манліхера вісімнадцять дев'яносто п'ять, сто двадцять тисяч з яких перебували на озброєнні армії Польщі. Францію передавалися французькі гвинтівки Лебелем вісімнадцять вісімдесят шість. Створена у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, вона є першою у світі прийнятою на озброєння нарізною зброєю під набій з бездимним порохом. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, калібру вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят лебель. Вид боєживлення трубчастий магазин на вісім набоїв, спорядження магазину здійснювалося вручну по одному через вікно ствольної коробки, прицільна дальність стрільби чотириста метрів. Поруч із гвинтівками Лебеля застосовувались французькі гвинтівки Бартьє.
Розроблена у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, ця гвинтівка знаходилась на озброєнні армії генерала Галлера загальною чисельністю сімдесят тисяч солдатів, що прибула до Польщі у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році з Франції зі своїм спорядженням. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, калібр вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят. В якості боєживлення використовувались пачки на три або п'ять набоїв. Загальна кількість гвинтівок Лебель та Бертьє у польській армії складала сто сорок п'ять тисяч одиниць. Також застосовувалась радянська гвинтівка Мосіна Нагана, а також її польські аналоги, перероблені під німецький набій сім дев'яносто два міліметри. Створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році збройним конструктором Мосіном з урахуванням бельгійської системи Нагана, ця гвинтівка має калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Спосіб дії повздовжньо-ковзний затвор, вид боєживлення невід'ємний магазин на п'ять набоїв, споряджений обоймами, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Крім цих основних типів гвинтівок, піхотою застосовувались інші, зокрема застаріла австро-угорська Венделем вісімнадцять шістдесят сім, французька гра, російська гра Кропачика М Л Е вісімнадцять сімдесят вісім, Бердана, швейцарська Вітерлі Віталі вісімнадцять сімдесят, німецька Геверем вісімнадцять вісімдесят вісім, японська Арісака тип тридцять, австро-угорська Штарман-Ліхер вісімнадцять вісімдесят п'ять, італійська Каркана вісімнадцять дев'яносто один, британський Паттерн Енфілд М дев'ятнадцять чотирнадцять, Лі Енфілд С М Л Е. Усього в Польщі у той період використовувались вісім піхотних гвинтівкових калібрів шість і п'ять, сім шістдесят два, сім шістдесят п'ять, сім і сім, сім дев'яносто два, вісім, десять та одинадцять міліметрів. Далі розглянемо кулемети, яких у війську польському також була велика різноманітність. З легких кулеметів використовувався французький Шаша. Створений у тисяча дев'ятсот восьмому році, він мав калібр вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят лебель. Автоматика працювала за рахунок віддачі ствола при його довгому ході. О С М дозволяв вести як одиночний, так і автоматичний вогонь. Темп вогню кулемета складав двісті п'ятдесят пострілів за хвилину, ємність секторного магазину двадцять набоїв, ефективна дальність стрільби двісті метрів. Також застосовувався німецький кулемет М Г нуль вісім п'ятнадцять. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році на базі модифікації Максима, він мав спосіб дії віддача ствола, кривошипна шатунне замикання, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. На відміну від станкового варіанта, вага ручного кулемета була зменшена до вісімнадцяти кілограмів, додана пістолетна рукоятка та сошка. Живлення М Г нуль вісім п'ятнадцять здійснювалось з укороченої стрічки на сто набоїв, яка поміщалася в круглу коробку з правого боку зброї. Маса п'ятнадцять кілограмів, темп стрільби чотириста пострілів за хвилину. Станкові кулемети в основному були представлені п'ятьма моделями. Так поляками використовувався російський кулемет Максима.
Розроблений американським зброярем Хайремом Стівенсом Максимом у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, він вироблявся на Тульському збройовому заводі. Спосіб дії – віддача ствола з коротким ходом, кривошипне шатунне замикання. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Основна модернізація кулемета була проведена у тисяча дев'ятсот десятому році, була зменшена вага та змінено деякі деталі, у тому числі прицільні пристрої. Вид боєживлення – полотняна стрічка на двісті п'ятдесят набоїв, темп стрільби шістсот пострілів за хвилину. Основним французьким станковим кулеметом, що перебував на озброєнні Польщі, був Гочкіс Ем Ел Е дев'ятнадцять чотирнадцять. Розроблений у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році, він мав спосіб дії відведення порохових газів важільне замикання. Калібру вісім міліметрів, набій вісім на п'ятдесят лебель. Боєживлення кулемета здійснювалося за допомогою металевих стрічок касет на двадцять п'ять набоїв. Ствол мав повітряне охолодження, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби одна тисяча метрів. Також застосовувався німецький ем ге нуль вісім. Розроблений з урахуванням кулемета Максима, він мав спосіб дії віддача ствола, кривошипне шатунне замикання. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Боєживлення кулемета здійснювалося зі стрічки на двісті п'ятдесят набоїв. При стрільбі використовувався верстат салакового типу, який дозволяв вести вогонь з різного положення, лежачи, сидячи з коліна. Темп стрільби шістсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Крім того, військом польським використовувався австро-угорський кулемет системи Шварцлозе. Розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятому році, він використовував напіввільну систему замикання затвора. Вид боєживлення – патронна стрічка на сто або двісті п'ятдесят набоїв, калібру вісім міліметрів, набої вісім на п'ятдесят шість та вісім на п'ятдесят Манліхер. Темп вогню шістсот пострілів за хвилину, охолодження ствола водяне, прицільна дальність стрільби вісімсот метрів. Короткий ствол оснащувався довгим конусним полум'ягасником, що зменшував демаскуючий ефект та засліплення стрілка дульним спалахом при стрільбі в сутінках. США постачали Польщі кулемети Кольта Браунінга вісімнадцять дев'яносто п'ять. Розроблений в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Джоном Браунінгом, він є першим прийнятим на озброєння зразком автоматичної зброї, яка мала спосіб дії відведення порохових газів. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. М вісімнадцять дев'яносто п'ять використовував газовідводну автоматику з розташованим під стволом гайдаючим поршнем. Боєживлення полотняна патронна стрічка розрахована на сто набоїв. Темп вогню чотириста п'ятдесят пострілів за хвилину. Навесні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Польщі налічувалось двісті таких станкових кулеметів. Використовувались інші кулемети, британські кулемети системи Льюїса, Вікерс, німецький Бергман Ел Ем Ге п'ятнадцять, французький Гочкіс Ем Ел Е дев'ятнадцять нуль дев'ять, датський Мадсен.
Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!